Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, відновлення допомоги у розмірі шість тисяч шістсот гривень, відновлення виплати і також відновлення реєстрації на її отримання. Е, коло людей доволі широке. Оце всі, хто тут виписані, це тим дадуть це по категоріям. Зараз розповім кому. Тож, е, допомога, міжнародна допомога від французької гуманітарної організації. Да, ці міжнародні допомоги в тому році, вірніше, в позатому активно почали давати, в тому році це все трішки затихло. В цьому бачимо, що знову, знову поновлюється. Тож, від французької гуманітарної організації Ацтек по дві тисячі двісті двадцять гривень протягом трьох місяців, тобто в загальній сумі шість тисяч шістсот шістдесят. В більшості випадків платиться одним платежем, і це на кожного члена родини. Тобто, якщо там вас двоє-троє і усі претендують на допомогу, то це получиться нічого собі така сума до двадцяти тисяч гривень. Давайте розберемося, хто її має право отримати, як її отримати, куди треба звертатися, який номер телефону. Тобто всі деталі зараз вам розповім, але перед тим не забуваємо долучатись до каналу Народна Думка. Тут ми розбираємо усю цю інформацію, і якщо ви хочете її отримати першими, не пропустити подібного роду допомоги, отримати їх, а ті, хто першими подають заявки, зазвичай, як правило, і отримують лише ті, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку підписатись, і будемо це все розбирати разом. А тепер поїхали саме по ці. Е, так, хто їх має право отримати? Перше, це самотні матері чи батьки, які мають на вихованні дітей. Друге, це вже те, що цікаве саме вам, дорогі мої глядачі, моїй найбільшій аудиторії, це громадяни віком за шістдесят років. Тобто усі, хто пенсіонер, мають право подати заявку на її отримання. І це, я вам скажу, немаленька така категорія населення, так? Далі, сім'ї з особами з інвалідністю, багатодітні родини та діти з немовлям до одного року, родини з вагітними жінками, сім'я, у якої через бойові дії пошкоджено житло повністю або частково. Розповсюджується виплата цієї допомоги на наступні області, тобто, щоб ви проживали саме в наступних областях. Донецька, Запорізька, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська. Е, бачимо, да? Бачимо, що дуже велика частина України і дуже значний перелік. Тобто допомогу планують дати великій кількості людей. Більш детально по е, категоріям і по е, регіонам я залишаю в описі до відео. Спускайтеся, читайте, чи ви туди належите, чи ваш регіон туди належить. І якщо так, то подавайте заявку на отримання. Подати заявку можете по номеру телефона нуль шістдесят три чотириста п'ятдесят три п'ятдесят сім десять з дев'ятої до шістнадцятої в робочі дні, тобто з понеділка по п'ятницю. І номер телефона також дублюю в описі до відео. Для того, щоб її отримати, будьте готові надати такі документи. Паспорт, ідентифікаційний код або довідку про те, що ви від нього відмовились по релігійним переконанням, свідоцтво про народження дітей, якщо то допомога саме на дітей, реквізити вашої карти, куди буде приходити виплата, тобто оцей ібан номер, як його отримати, можете подивитись в попередніх відео на моєму каналі, я про то детально розповідав, де його шукати. І, або піти в банк і там вам його видадуть. І акт пошкодження житла, якщо то допомога на пошкоджене житло. Я вам також скажу, що ця компанія Aztec, да, ця французька, ну вона вважається міжнародна, але саме центр її офіс Франції, тому рахується французька, вона після ООН на другому місці по виплату оцих допомог. І, грубо кажучи, ці дві компанії, вони в своїй діяльності пересікаються. Важливим фактором є для отримання цієї допомоги, щоб ви не отримували допомогу міжнародну саме, допомогу е, раніше. Но е, якщо складні обставини, то е, можуть бути винятки. Тобто в найскладніших обставинах можуть бути винятки, тому що є люди, які ще отримали в дві тисячі двадцять другому, да, вже пройшло куча часу і легше жити, грубо кажучи, не стало. І також е, дуже зараз активізувались виплати від інших міжнародних організацій саме е, пенсіонерам, які проживають в зоні бойових дій. Це доплата до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Якщо у вас менше, то доплата саме до тієї суми в зоні бойових або можливих бойових дій, які офіційно є затверджені. А також людям з інвалідністю різних ступенів також Подібного роду доплати, які платяться автоматично на постійній основі. Ну, про це я також розповідав, це просто вже така додаткова інформація до міжнародних допомог. Тож, активно спостерігаю за ситуацією, вам розповідаю, що ви були в курсі, що ви перші подавали заявочки, перші оформляли і отримували їх. Тому до нової зустрічі на каналі, долучайтесь, будемо розбиратись далі.